Сучасне суспільство критикує таку чесноту, як смирення. Деякі люди говорять, що бути смиренним або покірним – це вибір слабких і безхребетних людей. Однак, з іншої сторони, спілкуватися із смиренними і простими людьми набагато простіше і краще, аніж спілкуватися з гордими і піднесеними людьми. Є такі люди, які вдягають маску смирення для того, щоб підвищити свій авторитет, ну, принаймні в християнських колах, в християнському оточенні. В будь-якому випадку і нехтування смиріння, і мавпування смиріння є чимось недостойним, чимось потворним. Сьогодні ми читаємо лист апостола Павла до Филип'ян, другий розділ. Фрагмент, який ми зачитаємо, це пісня перших християн. Коли вони збиралися разом для того, щоб поклонитися Богу, вони співали пісні. І ось ми зачитаємо фрагмент їхньої пісні. «Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Він, бувши у Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умолив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібний до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної». Отож, в пісні перших християн підноситься Ісус Христос і Його чеснота смиріння, завдяки якій спасіння людству стало доступним. Смиріння, насамперед, це акт, направлений на стосунки з Богом. Ти будеш смирятися, впокорятися перед іншими людьми, якщо ти впокорився перед Богом. І навпаки, тобі буде дуже важко або навіть нереально смирятися перед іншими людьми, якщо ти не впокорюєшся перед Богом. Трапляються випадки, коли нам важко дійсно в життєвих ситуаціях проявляти смиріння. І це нормальне явище, ми маємо розвиватися в тому. Бог дав нам інструменти, Біблія, Дух Святий, наша спільнота, церква. Ми можемо розвиватися в тому, щоб проявляти смиріння. І смиріння, як будь-яка чеснота, це як м'язи, які потрібно систематично, щоденно розвивати. Тому я вам бажаю кожного дня, крок за кроком, систематично розвивати смиріння, і ви побачите Боже благословіння в своєму житті. Отож, читаємо Біблію щодня і пам'ятаємо, Бог гордим противиться, але смиренним дає благодать.